У більше як 6 тисяч гривень оцінили звуковідтворювальну техніку, яку вилучили на Чопській митниці ще минулоріч. Шляхом проведення попередньої візуальної експертизи деякі з цих патефонів виготовлено у 20-30-х роках минулого століття. Вилучені патефони було передано до меморіального комплексу у Національний музей історії Великої Вітчизняної війни.
В фондах меморіалу зберігаються подібні експонати і представлені на широкий загал, на постійно діючі експозиції і в фондах. З вдячністю приймаємо ці цінні речі на постійне зберігання до нашого музею. І музей, фонди якого налічують понад 400 тисяч музейних предметів, це, звичайно, стане частиною колекції, ну і надбанням, да, <laughs> для всієї країни.
Голова комісії з реорганізації Чопської митниці каже, майно, яке перевозив українець, було вилучено відповідно до протоколу про порушення митних прав. Вивозячи звуковідтворювальну техніку з Франції, він не задекларував її.
Передача звуковідтворювальної техніки, а саме патефонів, які були вилучені на митному посту Tysa як предмети порушення митних правил. Експертною оцінкою вартість їх встановлена понад 6 тисяч. Громадянин, який здійснював переміщення зазначених товарів, на нього накладено адміністративне стягнення в цьому розмірі і відповідно до рішення суду дані патефони були конфісковані.
Більше 10 патефонів, вилучені Чопською митницею, відтепер поповнюватимуть колекцію Національного музею історії Великої Вітчизняної війни 41-45 років. Вже на місці проводитимуть детальну експертизу кожного з звуковідтворювальних апаратів.